Зараз буде дуже велика війна за те, щоб не переходьте на українську, повертайтеся на свою мову, буде дуже багато з'являтися контенту, будуть розповідати, чому це не потрібно робити, і будуть знову ж таки робити абсолютними девіантами тих, хто говорить про українську в Україні, тому що це же разъединяет. Нам не надо ничего, що нас разъединяет. Тому будемо говорити зараз про єдинство. Натомість у нас є просто стадо Наташ Влащенка. Я просто показую це на прикладі Наташі Влащенка, бо воно дуже-дуже прямолінійно. І зараз ми подивимося про єдинство і про те, на що будуть давити в той момент, коли ми відвоюємо собі право на українське, але українське – це за тавруванням таких персонажів, це буде та тема, яка нас роз'єднує, а нам треба шукати єднання, і тому треба відмовлятися від тем, які нас роз'єднують. Не брешу, це прям дослівний рецепт того відео, яке говорить нам про те, що зараз нам розкажуть, як достичь единства. Починається все з того, що Наташа ставить запитання.
Знаете, я слышу всю войну о том, что самое страшное, что происходит вот внутри Украины, это то, что очень много агрессии по отношению друг к другу. Не к врагу внешнему, что было бы естественно, а по отношению друг к другу. Причем линии размежевания идут где угодно, по языку, по тому, кто остался, кто уехал, у кого есть деньги, у кого нет денег, кто служит, кто не служит. Ну, в общем, все, что угодно, да, мой список может быть очень большой.
І отут я хочу сказати, що ми до цієї першої фрази ефіру повернемося після того, як я вам покажу, як цю агресію продукує ефір самої Наташі. Тобто Наташа говорить: ой, стільки вокруг агресії, а потім починає з допомогою свого гостя надрочувати цю агресію у своїй аудиторії і розповідати: от ви такі, а є такі, а от ви такі, а от є такі. І вона знає, що у неї є аудиторія, яка приєднується до її досвіду, і абсолютно легко на це надрочується. В принципі, це і відбувається. Гість, якому задали тему про єдинство поговорити, пішов, пішов зразу з довгих роздумів про націю, що таке нація, ну і дуже швидко дійшов до нацизму.
Из первых популярных трактовок национальных идей была, да, была трактовка единства как почвы и крови на общей территории с общими предками, да, сакральными. Но такое понимание породило такой ужасный феномен, как этнонационализм, со всеми его последствиями. Европа, как, как никто другой, как никакой другой регион в мире, знает, что такое нацизм.
Прекрасний філософ, у якого нацизм, націоналізм, етнонаціоналізм – це все в одне. І одним словом, щоб ви розуміли, тему єдності нам починають з теми нацизму, зациклених на різних нацистських штуках людей. Я розумію, що я закрила обличчя цього прекрасного пана своєю реакцією, але свою реакцію закривати не буду, тому що ви чуєте, що він говорить, вам не обов'язково бачите його рот. Тож, перше запитання, яке ми будемо досліджувати детально.
Что нужно сделать для того, чтобы люди вернулись? Ну, кроме экономики.
Що? І тут, власне, коротка теза, яку засовують взагалі весь, весь цей етер.
Ну, то, что я считаю даже, может быть, не вторым, а первым по существу, это отказ от политики разделения на правильных и неправильных, своих и чужих. Табу на проклятые вопросы, из-за которых люди начинают ощущать страну чужой. Это вопросы свободы совести, это вопросы языкового пространства и толерантности в этой сфере. Это в широком смысле этнонациональный вопрос, потому что у нас уже попахивает иногда и шовинизмом в этом деле.
Ви тільки послухайте, ви вслухайтесь, это табу на проклятые вопросы, из-за которых человек начинает воспринимать свою страну чужой. Ну і сидить українофоб якийсь. І такий, да, коли мені нагадують, що в Україні є Україна, я починаю себя чувствовать себя неуютно. Тому що я хочу жить в большой СРСР, а мне напоминают. И вот надо табу положить на эти проклятые вопросы, за которые страну чужой воспринимають ті люди, які не хочуть жити в Україні насправді, які ненавидять Україну, які не хочуть ніяких нагадувань про те, що тут Україна. Вони не хочуть цих нагадувань. І для того, щоб жити мирно, нам треба жити так, щоб не нагадувати тем, кто дискомфортно себя чувствует в этой стране, когда вспоминают, что это Украина, нам треба не нагадувати, що тут Україна і що тут живуть українці. И тогда мы будем не разделены. И тогда будет отказ от политики разделения. Це рецепт, який пропонує Наташа зі своїм гостем.
Ну, если это возможно, конечно, может, на уровне журналистского сообщества. Это разработка неких правил, по которым минимизируется хейт и кампании по поводу правильных и неправильных, кто как переживал войну. Это очень болезненная тема.
Нам надо минимизировать хейт, очень много хейта, очень много хейтов. Нам надо какая-то политика, какие-то ответственные журналисты, которые минимизируют хейт. І зараз я вам покажу, як виглядає мінімізація хейту в ефірі, який покликаний знищити хейт, мінімізувати його і зупинити будь-яке розділення.
Некоторые там блогеры, инфлюенсеры говорят, вот кто не хочет вернуться, пусть там и остаются. Нам не нужно, нам нужны только те люди, которые готовы с нами разделить наши убеждения, наш взгляд на будущее и так далее. Это довольно известные люди говорят об этом.
Хто ці люди? Хто це говорить? Я, коли мені щось не подобається, кажу: вийшла Наташа Влащенко, сказала оцю хрень. Або не сказала, але поставила запитання, її гість це сказав. Я даю цитати. Мы не хотим, чтобы возвращались і так далі. Ні, ну, ніхто такого не говорить. Це цитування Наташі з її трактуванням. Але такою цитатою вона вже розпалює. Вона говорить, есть вот эти, которые інакше не хотят, а вот и вот люди не хотят вернуться. Або, або ще краще, ну ми ж повертаємося до цього, есть вот эти, которые поднимают проклятые вопросы, которые нас разделяют, они плохие. И вы хорошие, которые просто не, хочет, не хотят эти вопросы трогать. Вот есть те, которые напоминают, что они украинцы, а есть вы нормальные люди. Так вот, понимаете, вы же разные.
А мне, мне такие позиции знакомы по девяностым годам. Знаете почему? Когда э, рождался новый класс, у кого-то пистолет с кастетом, а у кого-то просто хороший блат. Вот. Очень удобно было подчищать конкурентов, обвиняя их в том, что они бывшие там, КГБисты, партийцы, там, номенклатура и так далее. И под этим соусом отжимать, перераспределять. Страна-то богатая, а и правда, зачем возвращаться этим миллионам, если тут можно между собой все перепилить? Поэтому внимательно слушайте этих людей, что стоит за, за их словами, кто это кому не нужен. Ведь э, так говорит не человек, гражданин по своему, так говорит потенциальный господин, который выгоняет тех, с кем не хочет делиться, и взять себе.
Так говорит господин, который хочет все забрать себе. Але ми тут не розпалюємо нічого. Ми про єдність. Ми зібралися тут всіх єднати.
Оказывается, что даже в условиях войны есть избранные, которые могут зарабатывать миллиарды, которые могут себе позволить использовать государство, государство в условиях войны для личного обогащения. Их уже справедливо журналисты назвали мародерами. Есть те, у кого куча белых билетов и зеленый, зеленый проезд за границу. И есть сотни тысяч представителей, их назвать еще нижних классов, которых мобилизуют, которые, кстати, многие из них сами пошли на фронт, а потом оглядываются, а рядом с ними нет представителей политической элиты. Нет, нет деток политической элиты, нет батальонов, так сказать, от предпринимателей.
Ми зібралися тут поговорити про единство. Как нам достичь единства? Але зараз ми розкажемо вам, хто погані, хто хороші, для того, щоб у вас воно все кипіло, щоб ви тих не сприймали, тих за ворогів вважали, а ми ваші союзники. Ми вам все зараз розкажемо.
Ну и третий момент.
Мне кажется, то, к чему мы плохо готовы, это территории регионов войны. То есть там, где война прошла и где идет сейчас. И вопрос, как с ней быть и жить. Потому что некоторые города буквально в прах. Этими регионами нужно заниматься, потому что это территории, в которых проживали сотни тысяч людей. Они хоть будут стремиться вернуться на свои малые родины, и будет внутренний национальный вопрос. А мы будем им восстанавливать? Вот вся Украина будет восстанавливать Харьков? Или займется только собой? Вся Украина будет заниматься Запорожской областью, той частью, которая сейчас вот подвергается разрушениям, ну и так далее. Это сейчас кажется, что можно в речах чего много, чего угодно наобещать. Но я все чаще слышу от людей в вопросах, которые живут, ну, в относительно спокойных регионах, что да ну его, вот остановить и наконец-то зажить.
І тут у нас іще одна категорія людей. Ну, насправді там більше було, звісно, різних категорій, не можу вам все показувати. Але отут історія протистояння на тому, на вашій землі була війна, або є глибокі наслідки воєнних дій, або немає. І от дивіться, вся Украина будет восстанавливать Харьков, или вся Украина будет жить, а вы в Харькове как хотите, так и крутитесь. Знову ж таки,
Знаете, я слышу всю войну о том, что самое страшное, что происходит вот внутри Украины, это то, что очень много агрессии по отношению друг к другу. Не к врагу внешнему, что было бы естественно, а по отношению друг к другу, причем линии размежевания идут где угодно.
і ми їх малювали вам весь ефір теж з моїм гостем, тому що ми бачимо вже лінія і по корупції, і а, предприниматели жируют, и а, государственные чиновники там для себя все порешали, и по языку делят, и вот в регионах те несчастные, а те будут жить дальше. Це етер спрямований на єдність. І, звичайно, в ньому не обійшлося також без епізодів про те, що в Україні нічого нема. Ми пам'ятаємо, в Україні нема книжок, видавничий бізнес нічого не пропонує, взагалі скоро закриється. В Україні немає шоу-бізнесу, продюсерські центри не функціонують. Настя Приходько не змогла згадати жодного продюсера, інтелекту в Україні теж немає.
Андрей Садовский спрашивает: Андрей, нужно ли послевоенному украинскому обществу возрождение интеллектуального капитала? Я не знаю, если есть что еще возрождать, то, может быть, и нужно все-таки.
Чи нужно нам возрождение интеллектуального капитала? Если есть что возрождать, говорить Наташа, але потім далі зразу уточнює.
У нас же просто была очень много лет политика, почему, вот от, откуда моя ироничная такая реплика? У нас была очень много лет политика, я помню, что даже одно время это повтор-, постоянно повторяли депутаты в разных эфирах, активисты, что профессионал – это ужасное качество. Это значит заранее <clears throat> понятно, что он негодяй, там, коррупционер и так далее. Нужно быть честным, и этого достаточно для того, чтобы идти работать в правительство, чтобы идти работать там, я не знаю, быть заведующим больницей или еще чем-то.
Інтелекту в Україні немає, тому що всіх професіоналів загнобили за те, що вони нечесні. Ну, ну, я зараз вам просто нагадаю, наприклад. Наприклад, Євгеній Мураєв професіонал, а общество его не приняло. Потому что общество сделало ставку на честных, а профессионалы никому не нужны. И вот поэтому у нас нету интеллектуального капитала. І вона говорить, що суспільство відмовлялося від професіоналів, тому що робило ставку на чесність. Да? Суспільство відмовлялося від професіоналів не тому, що вони професі... По-перше, професіональність треба перевірити, експертизу треба перевірити, тому що якщо Янукович говорить, що він професіонал, то да, шапки тирити — він професіонал, здавати Україну — він професіонал. А президент – ні, не професіонал. Так от, якщо нам презентувати, що Януковича вигнали за те, що він професіонал, і суспільство просто отторгнуло великого професіонала, то так, звичайно, можна розказати і те, що суспільство просто не хоче інтелекту серед себе, тому що професіонали нам не потрібні. Тому що Наташа завжди лобіювала інтереси от таких от професіоналів. І зараз ми одного професіонала будемо далі слухати. Він там якраз професіонал в шоу «Анал». От. Але ж, ну, типу, ніхто не говорить, що я не хочу собі експертну людину, тому що вона експертна. Я не хочу собі експертну людину, тому що вона зацікавлена в тому, щоб в шкільній програмі не було Уласа Самчука. Тому нам не підходить цей, господі, русофобний міністр культури. Як його там звали? Табачник. Да? Нам Табачник не надо. Табачник вмілий пропагандист і відпрацьовує російську балалайку дуже добре. Але українському міністерству культури він не потрібен. Но Наташа розповідає інакше і презентує це як відмову українців від інтелекту.
Я, например, пыталась объяснить, что невозможно без профессионалов обойтись. Профессионалы – это, ну, то есть то, что называется, так сказать, за, ну, за, золотое кольцо вообще любой нации. Люди, которые развивают любую отрасль и на которых это держится. Но довольно долго общество внушало, что профессионалы – это, в общем-то, как это, иронично довольно говорили об этом, нам, нам они не нужны. А теперь мы говорим о возрождении, мы угробили науку.
Професіонали – це золотое кольцо, це золотой колпак, навіть, якщо користуватися різними висловлюваннями російської культури. Там посередині слова А, пропущене. Золотой колпак. А общество приучи... Ну, от ви розумієте, яку єресь українофобську вона навалює в кожному своєму етері. А потім вона каже: є люди, які дуже слідкують за мною, записують відео, в якому немає жодної претензії. Вони не можуть нічого знайти в моїх словах такого, за що мене можна, до мене можна прискіпатися. Це просто люди повернуті на тому, щоб дивитися мої відео і обговорювати їх. Тому що я роблю такий високоякісний продукт, що їх просто тіліпає від заздрощів. Ну, от приблизно такий коментар вона може сказати після подібного етеру, як мій. Тому що от розпалюють, у нас много хейта.
Более того, когда у вас есть просветительская платформа и когда у вас есть э, такие задачи, никому не придет в голову э, там, разделять общество по э, совершенно странным каким-то э, там водоразделам, по единству взглядов, там, по языку, еще почему-то.
Ну, вот.
Так ти, ти розділяєш суспільство по водорозділу язика. Ти говориш, нахріна українці нагадують про свою українську мову. Мені від цього дискомфортно. Не парадуйте мені під вікнами, не ходіть тут зі своїм гей-парадом, не ходіть. І тоді ви мене не будете дратувати, і тоді ніякого, ніякого роз'єднання не буде. Надо э, отказаться от политики разделения и наложить табу на все проклятые вопросы, из-за которых люди чувствуют себя здесь чужими. Як сказав її запрошений експерт, її ця відповідь влаштовує. Ну, тому що ніхто ж не розшифровує цю коробочку. А люди, які це послухали, можуть реально говорити: я не хочу говорити російською, українською мовою в Україні, тому що якщо я буду говорити по-українськи, то я буду себя ощущать некомфортно. Бо її, ну, оця от балалайка пронеслась. Ой, підсумуємо.
Главное, национальное единство для нас — это прежде всего национальное гражданское единство. И оно по поводу, оно по поводу не только общего видения, а общего созидания, общего будущего, где каждый находит свое место. А это предполагает, что этот путь, в котором мы чувствуем, ощущаем и понимаем это единство, он возможен при толерантности, при взаимодействии, при признании разностей.
Толерантність, взаимодействие. Де толерантність до українців в Україні в цьому шоу? Немає. Вообще немає.
Главное, национальное единство для нас — это прежде всего национальное гражданское единство. И именно об этом думали, ну, если так можно сказать, наши, так сказать, отцы-создатели независимости, когда разрабатывали базовые документы, я постоянно к ним апеллирую. Вот когда мы начинаем о чем-то спорить, подождите, я сам дитё девяностых. Посмотрите, Как виделась Украина и как она отражалась в документах, благодаря которым мы родились в девяносто первом году. Благодаря которым стало это возможно. Почему люди были так мотивированы? Потому что это было в воздухе, мы так видели Украину. Мы видели Украину без конфликтов, мы видели Украину, которую не делят на черную и белую. Она еще не была располосана на плохие и хорошие регионы. Еще не было этих драк иконами по голове.
І Р П Ц преслідують. Ну, зараз ми про Р П Ц поговоримо, і розполосана Україна, і вона ще не була така роз'єднана. А хто ж це завжди робив? І Наташа там згадує, є люди, які малювали карти. Так ти ж на цих людей працювала. Come on, Наташа. Ну, Наташ, ну ти прям працювала, працювала. Прям продюсером була. Наташа ж теж продюсер. Можна згадати Меладзе, а, этого Нікітіна і Наташу Влащенко. Вона теж продюсер.
Без этого действительно будет очень тяжело создавать э, э, общее будущее.
Да, без единства, без вот этого вот отказа от политики разделения и табу на проклятые вопросы будет очень сложно создавать общее будущее с Наташей Влащенко. Я не хочу спільного майбутнього з Наташою Влащенко, тому що те, що я бачу, це просто відкривання голови глядачів і просто лоботомію. Тому що стільки пересмикувань, стільки готових рішень, які будуть далі звучати з вуст, що будуть відтворювати це як свої думки і казати: "Я сам это решил, это моя точка зрения. Не надо поднимать вопросы, которые нас разделяют, нам надо быть едиными". Єдність не у тому, щоб не піднімати вопросы, які нам, нас розділяють, а зрозуміти, чому вони нас розділяють, чому вони нас розділяють, і вивчити це питання. І йти, знаєте, ставати в якусь зручну позу, тому що людина, яка розділена питанням прийняття українського в Україні, тому що, перше, або вона недорозвинена, недосвідчена, і вона не бачить всієї історії України, і у неї немає відчуття, що це нонсенс далі відстоювати російське, яке все знищувало українське, якщо ти обираєш жити в Україні українкою чи українцем, то ти не можеш далі підігравати всьому тому, що знищувало Україну всі ці роки. Ти або недоосвідчений, у те недоінформований, і, ну, типу, як його жаліти, жаліти крихку душевну організацію тих, хто недоінформований, ну це глупо, да? Переходьте на мою читанку, почитайте, хто що писав, є які свідчення документальні, скільки років російської пропаганди пройшло катком, і винищування українського взагалі пройшло катком просто по Україні. І Боятися за душевну організацію людей недоінформованих я не буду. А боятися, якщо другий варіант, то це просто вороги, які просто не хочуть, щоб України було, то теж. Не, не бачу сенсу ні там, ні там прогинатися. У всіх випад... інших випадках, я гадаю, ми на одному боці, на одній стороні. І тут я хочу ще повторити ще раз цю фразу.
Андрей Садовский спрашивает: Андрей, нужно ли послевоенному украинскому обществу возрождение интеллектуального капитала? Я не знаю, если есть что еще возрождать, то, может быть, и нужно все-таки.
А Наташа не хоче зробити ефір про всіх українців, яких вбили за останні три роки. Про весь той інтелектуальний капітал, який ти кожен день читаєш, вбили музиканта, вбили актора, вбили е, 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 сценариста, вбили, е, я не знаю, ну, вбивають кожен день письменників. Вона бачила перелік, скільки письменників вбито, скільки журналістів, фотографів, скільки акторів, скільки режисерів, скільки вимушені поїхати і е, працювати далі за кордоном. Якщо є ще що возрождати. Так завдяки чому це відбувається, Наташа? Ти не хочеш про от це поговорити, а не казати, що нет чого возрождать. Про відповідальність русского мира, який приходить, це все знищує. Але українцям для того, щоб вони були в єднанні, про це не можна говорити, тому що це змушує відчувати ворогів на нашій землі себе, як будто вони тут чужие. Офигеть. Просто офигеть.